Щорічно тонни пластику та хімії забруднюють навколишнє середовище. Наслідки для природи складно переоцінити. Штучно виготовлене пакування оточує нас скрізь – у магазинах, кав'ярнях та побуті. Це одна з причин, чому питання забруднення довкілля стоїть дуже гостро. Саме тому є актуальним сортування сміття. Багато часу це не займає, а користі додається в рази. Ми опитали нікопольців, аби дізнатися, чи сортують вони сміття.
Мусорка, от вона не приспособлена для того, щоб його сортувати. Є окремо для пластику, є окремо для якихось пляшок, але щоб отак, от як в інших країнах роблять, у нас такого, на жаль, немає. Батарейки намагаємося там, де в магазинах стоять ячеїчки, туди кидати.
У нас вдома один пакетик для сміття, ну, там органічного, а інший для бутилочок. І все. І там біля дому в нас є, куди ми викидаємо пляшки.
Да, я пластиковые бутылки отдельно кидаю. У нас баки, и я туда их кидаю отдельно. Все время в пакеты, все время я так делаю. Как бы я знаю, что лучше желательно так.
Конечно, нет, потому что, ну, а если я и буду сортировать, куда я буду в разные эти? Я бы с удовольствием, но я ж скину все равно в один и тот же ящик. Единственное, что, может быть, его отсортируют бомжи. Единственное, что вот я пластиковые бутылки я выбрасываю отдельно, потому что знаю, что бомжи их подберут. Я их в отдельный пакет складываю, и все. Ну, а все остальное не сортирую.
Баків не вистачає. Ми пищеотходи, які закопуємо на городі, папір ми здаємо, залізо теж чоловік збирає окремо. Воно трошки незручно в домі, тому що потрібно дуже багато ємкості, щоб все це складати. Але стараємося.
Сортувати сміття – це найважливіше, що є в урбанізації міста. От, тобто це треба впроваджувати, робити, поставити спеціальні урни, щоб люди просто це робили, і вони будуть робити, тому що в Києві таке є, і люди цього притримуються, це роблять.
Тому я думаю, що це не проблема поставити дійсно в місті, наприклад, якісь роздільні баки і сортувати сміття. Раніше ні, а ось коли побули рік за кордоном, то зараз вже вдома дійсно поставили ось так декілька смітників і сортуємо.
Та попри вище згадану шкоду, пластик може стати і корисним, якщо з ним правильно поводитися. Про це знають у міських бібліотеках. Від початку повномасштабного вторгнення у кожній філії організовано збір пет-кришок та макулатури, який планують продовжувати й у мирному житті.
Ми з колегами організували таку акцію по збору макулатури від населення і пет-кришок. Дуже активно люди несли нам і старі книжки, і старі газети, а також пет-кришки. Ми здавали це у вторинне сир'ю, і на кошти, які ми оттуда отримували, ми їх донатили на ЗСУ.
На спецрахунок з позначкою на ЗСУ і на протезування.
Євген Борщаговський разом із дружиною Тамарою вже 25 років займаються сімейною справою з приймання, сортування та транспортування сміття на переробку. У своєму пункті подружжя приймає усі види пластику, скло, макулатуру та жерстяні банки. Також підприємство співпрацює з заводами, лікарнями та приватними підприємцями, які надають різноманітну вторинну сировину для переробки.
Тут люди кожен день зранку з 8 до 4 приходять, приносять, у них розсортировано. Бутилка окремо, пет-бутилка окремо. Люди вже ті, що постійно носять, сусіди тут машинами привозять, підприємці, вони вже розсортировують його по сортам і потім вже здають як готовий продукт. Потім воно все пресується в преси, в кіпи по 200, 250, 300 кілограм. Машинами, ось цими машинами ми грузимо, ну, по грузоподйомності 5-6 тонн і відправляємо на переробку в міста Запоріжжя, Дніпропетровськ, Київ, Обухів, по всій Україні.
Господар показав обладнання та матеріали, з якими працює його команда. Користуючись нагодою, Євген передає меседж усім нікопольцям, наголошуючи на шкоді пластику та важливості його утилізації.
Велика просьба до всіх людей не загрязнять нашу землю. Пет-бутилка розлагається в землі около до 100 років. І неважко її розсортувати в мішок, в сітку якусь або в коробки і привезти сюди, здати, за це отримати ще копієчку за те, що ви сюди привезли.
Чи дати сміттю друге життя – вибір кожного, який потрібно робити свідомо. Та якщо контейнерів для сортування непотребу стане більше, цей крок вийде зробити набагато легше.